Якщо за кожен рілс ти будеш отримувати мільйон доларів, ти будеш їх знімати? Звісно, будеш. Тільки е, для того, щоб з одного рілса отримувати мільйон доларів, тобі треба почати вже зараз. Тому що це гарантовано приведе тебе до мільйона доларів. Як привело, точніше приведе і мене. Я йду до свого мільйон доларів через Reels. Тому що, записуючи це відео, про мене дізнаються люди. Вони дізнаються, чим я займаюсь. А займаюсь я конкретно контентом, розвитком блогу. І навчаю людей розвивати свій блог. Це відео побачить десять людей, і ці десять людей потенційно мої клієнти. сто людей, сто людей потенційно моїх клієнтів. Тисяча, тисяча, десять тисяч, сто тисяч, мільйон і так далі. Був час, коли я ссав викладати моє перше відео. Я боявся, в мене коліна тряслись, але я зробив це. Я викладав відео, видаляв Інстаграм і три дні туди не заходив, щоб там все уляглося. Люди побачили і забули мене. Я так, я так думав. Пройшов час, страху немає. І я кайфую від того, що я зараз записую відео, і всі мої родичі, друзі, знайомі, близькі дивляться це відео. Бо зараз в їх очах я вже не той, який був там колись. Я вже той, хто може зараз записати рілс і викласти його. От і все.